Ну а перед тим як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти — це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. 297 монет на кейс батлі, і знаєте, що в нас є? В нас є оцей безкоштовний кейс, ну як безкоштовний, за бонусну ігрову валюту і 100 бонусних, тобто ми ще можемо разочок його відкрити. Сподіваюсь, от зараз, дивіться, вона нас прикормила і видасть, ну хоча б це, за 79 якийсь буст до балансу в нас є наразі, 376 навіть. Почнемо просто пудж одного відкриємо. Зіб'ємо, так сказати, нам шанси. Це рентген, це 25. Окей. Ми можемо його спробувати навіть зараз на X10 закинути. Не випадає, на жаль, 318 в нас залишається на балансі. Є якісь ексклюзивні? Ні, тільки дорогий ексклюзивний є. Можна оці зелені скінчики відкрити. Просто покрутити, подивитись, що тут до чого, бо АВП це 30, це 26, окей, апгрейд спробую зробити на 30%, отаким от чином повинно вже заходити, не заходить. 259 у нас залишається, давайте я піду по жорсткому, 129 відкриваю, щоб отримати що? Правильно, це скільки? Це 71, я зрозумів. Давайте збільшимо ставку, бо кейс нас не окупив, зараз, значить, зараз повинен, просто зобов'язаний нам щось видати, хоча б плюс-мінус адекватне. Це погано. Це 75. Продаємо і йдемо відкривати за соточку. Цей тепер кейсик, щоб отримати ССГ. Це скільки? Це 65 ССГ. Ой, мені це дуже не подобається, що нас от прям так, так сильно зливає. Я не розумію реально, що не так. Просто 26, 26, ну і дивіться, в чому прикол? Я відкрию зараз це, воно теж зільє, і нас просто такою драбинкою в самому початку за одну хвилину, ну так, магній це прям дуже дешево. 19, і ще цей не окупи нас, будь ласка. Ну, цей має окупити, але дивіться, наскільки він мало окупає. Ну, от, типу, 20, <laughs> ха-ха, 23, ну, будь ласка. 11, я зрозумів. Я все прекрасно зрозумів. Ми за секунду спустились до ось такого балансу. Все.
Більше ніяких швидких апгрейдів не буде, тому що це просто жесть. Це просто жесть. Може, зараз ти золоту спіраль мені видаш, і я буду, типу. О, ладно, 33. Ну що ладно, що ладно? Ну, я не знаю. Я не знаю, що робити, просто мене тут теж зільє, скоріш за все. Галіл, до речі, це норм Галіл, це 56 він коштує. Давайте пропоную відкрити два тепер таких. За 58 ігрової валюти. 26, окей, 26 продам. Це є шанси, можливо, в апгрейді в мене. І роблю повільний апгрейдик. Зі сподіванням на те, що зараз. До речі, схоже, але, по-моєму, це прокот. Якщо я не помиляюсь. Чи зайде? Зайшло. Дивіться, може, це реальна проблема в тому, що я дуже такі різкі роблю апгрейди. Прикиньте, 162, може, якісь ексклюзивчиків нема. Ексклюзивчиків нема. В мене ще почали сверлити. Сподіваюсь, це не сильно буде чути. Plants vs Zombie. 99. Відкриваємо. Все або нічого. Давай просто М-ку оцю. Ворон, якщо тут гарний, він падає, тут поганий ворон падає. Окей, я думаю, треба продати. Я думаю, треба продати і піти відкрити пиріжок з вишнею. Один. Один пиріжок з вишнею, щоб випало. О, nice, це гарно. Це 178, нас почало камбечити. 222 в нас є. Можна тепер відкрити оцей кейсик. 175, давай хоча б калашик. Це скільки? Це мало, так? Це 125, можна. А, ще раз нам не вистачить. 173 в нас є, тому що мене ще. Ой, мене ще сверлять, а це мені прям дуже подобається. Ладно. Ладно, відкрию оцей. 130 і. Це, по-моєму, нормально. Так, це 200. Повертаюсь до цього кейсику. 175, будь ласка, треба вже щось показувати. Це погано, це погано. Окей, апгрейдик, апгрейдик. Окей, я спробую зробити, знаєте, як ось таким чином на X5. Давай. Ти ж можеш випасти, я знаю. Ну, я думаю, воно не випаде, бо в нас на балансі ще 70, воно, в принципі, так, розцінюється як нормальний баланс. І просто, дивіться, так, прокотується звідси далеко і надовго. 71, пуджа, відкриваємо. За 60 ігрової валюти. 50 випадає ігрової валюти. Ще раз тоді я роблю це. Ну, мене ще тілтить, те, що почали сверлити. 25 випадає. Ну, на цьому якби ми і злились, так, мабуть. 25-30 видає. Цей видає 56. Ладно, це почало нормально. Хоча б щось видавати. 31, оце погано. Оце погано. Відкриваємо 49, відкриваємо ще раз 13, відкриваємо ще раз 12. Я зрозумів.
Я зрозумів, що сьогодні нічого в мене не вийде, адже мені вже не вистачає на цей кейсик. І 23. 23 в мене. Монеточки. А, давай, 19 монет. О, я дуже сподіваюсь, мене нормально чути. 11, 11, просто 11. Ні, я зараз згорю. Я просто заставлю на 5%, тому що я вже не знаю, що робити. Воно, якщо захоче, воно нас поверне. Але, по-моєму, вже я бачу, що не випало. Так, не випало, на жаль. На жаль, не сьогодні. Тому зустрінемось в наступній серії.